Зустрічаються два гобліни. Один каже: "Я вчора знайшов магічний перстень". Ого, і що він робить? Робить мого пальця значно блискучішим. <laughs> Що найстрашніше може сказати гоблін-шахтар? Ой. <laughs> В гоблінській печері проводять вибори вождя. Один кандидат кричить: "Я зроблю наші печери глибшими." Другий обіцяє: "Я зроблю наші списи гострішими." А переміг третій, який мовчки роздавав усім блискучі камінчики. Гоблін спіймав золоту рибку та каже: "Відпусти мене, виконаю три бажання. Хочу мішок золота, гострий меч і щоб сусідський троль вдавився". Рибка все виконала. Гоблін дивиться на мішок золота, на меч, потім на мертвого троля і каже: "Блін, треба було просити два мішки золота". Чому цей гоблін фарбує кажанів у червоний колір? Він художник, він так бачить. У гоблінській школі вчитель: "Діти, яка головна мета нашого життя?" Клас хором: "Не бути першим, кого помітить дракон". Гоблін забігає до села, дивлячись на зорі, питає у шамана: "Мудрий, скажи, ми одні у всесвіті?" Шаман, похитуючи черепом на палиці: "Ні, але всі інші встигли сховатися".